Так. І так, всім привіт, друзі! З вами я, Свєта. І як ви бачите, я в креатив. Я на це довго збирала, я купила креатив. Ясно, що на час, а не назавжди. І зараз я буду апгрейд своїй кузниці зроблю. І зроблю, напевно, що три поверхи на ній. Першим ділом нам треба ось цю кузницю наверх перенести. Тобто нам її треба буде повністю перебудувати. Так, ну це буде дуже тяжко, до речі. Але я надіюсь, що я з тим справлюсь, тому я зараз буду будувати цю кузницю, ну, перебудовувати. Ну, це мало би бути і тяжко, це більш легко, але тяжко. Ой, це легко, але довго просто, і все. Так, далі. Треба встановити тут раз, два, три, чотири. Отак. Оце так якби буде підлога, оцей дах, що у нас зараз є, тому будуємо. Так, тут так само. Треба першим ділом раз, два, три, чотири. Покладати контури, бо так легше буде. Три, чотири. І та, чотири. А я скільки поклала? Мені здається, а ні, та, я чотири поклала, тому все добре. Далі ламаємо ось це. І ось тут так само. Ні, ну ці плити треба поламати, бо, бачите, в мене кузниця не така, ясно, що вона з плитами чи без. Мені далі я зроблю пічку. Отут. Зараз. Я позначу позначку, де вона тут стоїть. Оп. Насправді з креативом так добре, я вам... Ой, я її відкрила. Так добре. Але він дуже дорогий. Я на нього збирала на городі довго. Я реально довго збирала, він дорогий. Він коштує вроді там щось під 3 стаки із смарагдів. Ну, я не пам'ятаю, ну у мене збереження під пічкою були. Але гроші я не можу брати з креативу. Це, знаєте, читерно би якось було. Якби можна було. Так, решітки скопіюю. І ось так ніби виходить. Оце ще треба поламати. Отут. І ось тут. Так. Оп, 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 сюди. Так. Ось тут я вже ось її перебудувала. Я це робила, до речі, досить довго. Ну, я ще лаву не влила і всередині все не зробила. Зараз я заберу цю кузницю. Так, от сюди. Так. Оп, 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 оп. Далі. Отут буде підлога. Ні, ну ліжко мені треба, я його заберу. Блін, я свої смарагди забрала. А нічого, мер не обідеться. То мені треба плиту.
Плиту, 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 де плита? І мені ще лаву треба і плиту. Лаву я покладу там, де лава в мене тече, щоб вона мені хату гріла. А мені ще скрині треба буде. Ну, скриню от сюди я в неї вже всередину не буду класти, бо мені потім цю кузницю назад треба буде перебудовувати. Нюансик такий. Ну, нічого. Так, ноутбук сюди. Лаву. Ой. Падало. Ну, треба буде в майбутньому зробити якісь огородження, щоб звідти не падати. Бо боляче буде дуже. Так. А, зараз. Ось я тільки що злітала на болото, взяла ліани, щоб зробити підйом. Бо я драбину якось не дуже хочу, вона якось не дуже модна. А от підйом на цих штуках це взагалі просто дуже гарно, мені здається, дуже красиво. Так, я це забудую. А на що мені? А реально наша. А нічого, побудую. Може, треба буде. Я ж тут вроді третій поверх буду будувати, але нічого. А може і треба буде поламати? А ні, я так кузниця не буде на це похоже, я якось по-іншому. От сюди я лаву вілью. Оп, ось стійте, чому там не зроблено. Все. Це більше ніде нема. Так що я ніде не прокосячила і зараз буду забудовувати отут отакі перила робити, так якби, не знаю, як це сказати краще, ну підйомники хай буде, типу, я сюди лян навішаю і зможу так кататись. А це можу забрати це. А заберу, напевно, що. Ну, так. Отут я покладу. Але ліани якось покрасивіше, мені здається, треба було би покласти. А й нічого, якось потім щось придумаю, щось придумаю. Так, що? Так, от сюди ще покладу. Оп, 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 швидко, швидко. І от сюди. І це все ніби. А ну. А ні, ще з того боку і там ззаді ще треба. Так, отак. І отут ззаді. Так. Кладемо. Оп, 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 оп. Але якось їх дуже багато вийшло. Так. Оп. Куди ще можу? А ні, я напевно, що цей стовп поламаю, бо це якось дуже так по-грубому виглядає, тому я забираю і отак. Оп, одне сюди, два сюди, два сюди, одне сюди і два сюди. І отак. Ніби прикольно вийшло, надіюсь. Це просто мені здається, що це якось поцікавіше буде драбини. І якось так по-дивному буде виглядати особливо. Бо ні в кого такого нема. Ну, коротше, так, оце я поламаю, я тут зараз зроблю таке огородження навколо. Оп, оп, оп.
Оп, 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 оп. Сюди. І ось таке огородження ніби є. Не впаду тепер. Впаду, але це просто так огородження. Так, ось я вже майже це доробила. Я роблю ось таку верхню зону, і ти собі лежиш і так дивишся. Я ж там. Отут я зробила ось таке, я сюди телек, танцпол такий поклала прикольненький. Сюди, напевно, ще потім диван покладу, але не суть. Зараз я вам ще покажу. Дивіться. Отут є ось такі огородження, через які ми не випадемо. Ми можемо стрибати, але ми не випадемо. Так, піднімаємося. І що? Оп. Ні. От сюди. От сюди. Тут даха, напевно, що не буде, хіба що два блоки. Ти собі лежиш, отак, знаєте, на таких лежачках з напитком п'єш, і там такий місяць красивий. Правда, місяць поки що не з того боку, бо що не так вже і пізно. Або наоборот пізно. Ну, коротше, я не знаю. Так, я візьму лежачки і парасольку. Парасольку я не знаю, ну не покладу її сюди, якась вона дуже велика. Це хіба що на якийсь пляж, знаєте, і класно, на пляж і так далі. Сюди. Ні, вони якісь дуже великі і страшні, потім їх поламаю. Один лежачок сюди, один лежачок сюди і один лежачок сюди. Що ще, мені треба напитки взяти. Напитки мені дуже потрібні. Ось вони. І кладу я їх. Оп. Сюди, сюди, сюди і сюди. Прикольно ніби з напитками. Отак ти собі лежиш, п'єш напиток і так дивишся на небо. Яке воно красиве. Ні, так я оці поламаю парасольки. От сюди. Оп. І оп. Реально, які вони дуже не йдуть сюди. І кажу, сюди, напевно, що один-два блоки, та отак два покладу. Вони не будуть заважати ніби. Так, і що? Отак все ніби гарно. Лежу отак собі. Ой. Ну, якось про безпеку ж треба якось подбати. Сіти, я оце сюди покладу, а це поламаю. Так теж красиво. Так, ну, коротше, отак ніби прикольно у нас виходить. Я ще всередині якийсь диванчик докладу. Тут в мене є PlayStation, телевізор і диван. Не вистачає тільки дивана. Так, я візьму кольори свого скіна, синій і голубий. І їх вони з'єднаються? Ні, не з'єднаються, блін. Фу. Ні, це якось дуже не так виглядає, коли це різні. Тому треба щось зробити. Тут така PlayStation прикольна. Я вниз якось пролистаю, може там є готовий диван потім, але це вже пізніше я буду робити. Угу. А ну. О, є одна стінка.
Коротше, одне от сюди. Ні, воно не з'єднається, треба. А, це треба по частинкам шукати, я знаю. Так, що. Так, зараз скандал жителів зроблю. Чо ти мене в кузниці? Я не розумію, ти мене по кріслі б'єш.
Тут красиво, що можу сказати? Я тут хочу телевізор грати в PlayStation.
Ну, понятно. Так, о, такий диван буде прикольний. Так, ось так мені буде прикольно. Так я сиджу, дивлюсь телевізор, граю в PlayStation. Ззаді танцпол веселий. Так, годинник я от сюди покладу. Так, буде мені годину показувати, щоб знати, скільки я сиджу за телевізором, бо цілий день проведу так. І що ще можу? Так, ну ніби так прикольно в мене вийшло. Добре, з вами була Свєта. Папа, дивіться обзор цього моєї апгрейдної тої кузниці. Пум, тун-тун, пум, пум, тун-тун. Пум, пу-пум, пу, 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 пу. Тун, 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 ту, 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 тун. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-тун. Тун-тун. Тун-тун, тун-тун. Тун, ту-тун. Тун, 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 тун. Тун, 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 ту, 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 тун. Ту, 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 ту. Тун, тун.